Це наш проект Pegas M. Побудований він на базі Range Rover P38. Випускався він з 94 по 2002, але від заводських показників і заводських деталей у нас дуже мало залишилось. Він отримав дуже багато змін і модифікацій. Двигун у нас М51 шестициліндровий рядний, але він у нас отримав впускну систему продуктивну і повітряну, і топливну. Продуктивні форсунки, продуктивний ТНВД, переварені впускні колектори, краще охолодження кулера. Як ви бачите, радіатор у нас перенесений штатно на заводській моделі, він у нас стоїть спереді вертикально. Тут ми його встановили горизонтально. Зроблено це для чого? По-перше, знову ж таки, ми обрізали раму для того, щоб в нас не було спереді ніяких обмежень. Друге, зона ураження ворожими кулями і уламками знизилась з 80 см до 10. Що у нас по передньому мосту? Він у нас повністю висунутий вперед. Це дає змогу долати будь-які бар'єри, це дає змогу з'їжджати з дуже високих обривів.
Ходова в нас теж повністю перероблена, модифікована, усилена. Тут стоять надміцні амортизатори, у нас їх 6 штук. Встановлені редуктори 4-сателітні, які витримують надвисокі критичні нагрузки. Переварені повністю чулки, усилені. Це знову зроблено для того, щоб він витримував свою вагу в критичних нагрузках.
There's nothing you can do. I'll catch you when it's through. Hustle for the juice, 120 proof. I'm blowing up the roof, blowing up the roof. Got nothing left to prove.
6 мм у нас товщина капсули, бронескло третій клас, захист решітки. Будова капсули зроблена таким чином. В нас повністю підкошені бокові частини. Це зроблено для того, по діагоналях у нас вварювались вставки. Зроблено це для того, щоб якомога більше рикошету було, щоб не було прямих попадань. Повністю зашите у нас дно, лижа спереді, лижа ззаді, тобто коробка, роздатка, в нас все повністю захищене. Бак у нас додатково захищений окремою своєю бронею. По резині Maxxis Trepador, це по стандарту. По електричній частині, значить, у нас тут встановлені 4 акумулятора. В загальній сумі пускового струму у нас 2280. Тобто у нас є два основних, два резервних для того, щоб він дуже добре працював з міцним ребом, щоб він не висаджував акумулятори. Давайте переглянемо, що у нас в задній частині броньовика. Система у нас дуже проста, пружинна, механічна, тобто в будь-який момент відкрив, в будь-який момент закрив. Розрахований він на 8-10 чоловік. По потребі можна розмістити і 200-х. Взагалі ми класифікуємо наш проект як спецтехніка військова. Чому? Тому що надвисокі проходимі показники, все ж таки мобільність дає змогу дуже чітко спрацьовувати нашим розвідникам і нашим ДВРГ.